Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Сьогодні питаннячко від вас. Ви питаєте, що таке колообіг життя? Я, якщо чесно, про це нічого не знаю. Вся надія на мого друга, лікаря Лікарчука. Отож, лікарю, розкажіть нам, що це за колообіг такий.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Давайте разом розбиратися, що таке колообіг життя. Життя всіх живих організмів, людей, тварин і рослин скінченне. З моменту народження істоти починають свій шлях до смерті, поступово стаючи дорослими і старіючи. Проте життя на землі не зникає, оскільки всі організми розмножуються, старі помирають, юні з'являються на світ. Зі старого життя народжується нове. Цей цикл називають колообігом життя у природі. Якщо б організми не старіли і не помирали, а всі накопичувалися на землі, то наша планета цього б не витримала від кількості мешканців. Дерева також восени скидає листя та взимку відмирає, щоб восени знов розквітнути, їх життя йде по колу. І наше життя йде по колу, бо ми даємо життя своїм дітям. <laughs> І ми з вами будемо ще довго-довго жити. Але на сьогодні все. Я чекаю від вас ще цікавих запитань. Бувайте здорові! З вами був я, лікар Лікарчук. До побачення, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.